Друзі, всім привіт! Я сьогодні завітала в магазин Варус. Подивимось з вами знижки до 9 квітня. Приємного всім перегляду, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, буде дуже приємно. Мигдаль смажений 40 гривень за 100 грамів. Тут вже 100 грамів. Апельсин по 48 гривень за 1 кілограм. Помело 67 гривень, банани 75 гривень 80 копійок. Лимон по 83 гривні за кілограм. Яблуко Red Prince відбірне 50 гривень. Груша українська 60 гривень за кілограм. Цінники познимали, не знаю, з чим це пов'язано. Яблуко українське 45 гривень, семеренко відбірне 70 гривень. Тут щось ремонтують, тому я так швиденько. Golden Delicious 69 гривень, Fuji 63 гривні. Працюють. 34 гривні картопля для пюре Коломбо. Капуста по 44 гривні 80 копійок за кілограм. Цибуля ріпчата 12,50, морква 36 гривень. Помідор коктейльний по 130 гривень. Ще акція на перець капі 200 гривень, червоний. Помідор рожевий домашній по 200 гривень, гіркий перець червоний 300 гривень. Мандарин відбірний по 100 гривень, 40 гривень економія. Я думала, що вже мандарини не привозять. А їх дуже багато. Родзинки золоті по 19 гривень за 100 грамів. Арахіс смажений 15,50 і цукати по 20 гривень за 100 грамів. Горошок зелений консервований 420 грамів, 31 гривня 50 копійок. 31 гривня коштує кукурудза. Супер солодка з цілих зерен 340 грамів. Оливки зелені без кісточки, звичайні або з різними смаками, креветка. І все, тільки креветка. 36 гривень коштують. Чорні в ту ж саму ціну, без кісточки. Гірчиця медова 12,50 за 120 грамів, домашня гостра 14,50. Кетчуп лагідний з червоною паприкою по 20 гривень. Різні соуси, ягідний, з соком червоної смородини та зернами гірчиці.
Звучить смачно. Сацебелі по 24,90 або 24,40. Соус барбекю 30 гривень 20 копійок. Соус гострий батумський з чилі та коріандром 24,50. І соус тартар 29,20. Макарони спагетті Італія 40 гривень за 500 грамів. Білки 12 грамів. Це дуже добре. І дуже маленькі. Це для супчику 40 гривень. Там ще бантики є. І все. Всі по 40 гривень. Пластивці суміш 9 злаків, плюс льон 28,30 за 400 грамів. Крупа пшенична Артек, хуторок 33 гривні 90 копійок. Крупа пшенична полтавська 19,40. Булгур 100 пудів 400 грамів 33,90. З вермишелью, щось таке новеньке, 35 гривень. І булгур з овочами 45 гривень 50 копійок. Ця 4% економія 22 гривні. Майонез апетитний 300 грамів в упаковці. А що тут? Сроки підходять чи що? До 17 квітня. Тому й така ціна 22 гривні. 50 гривень коштує олія соняшникова рафінована вигода 800 мл. Це недорого, тому що, наприклад, олейна зараз в акції по 69 гривень. А для жарки немає різниці, яка олія. Тільки щоб була рафінована, важливо. 71 гривня щедрий дар. Рафінована або не рафінована. Запашна. Акція на скумбрію атлантична 60 гривень морський світ. Тунець по 75 гривень. В розсолі подрібнений або в соєвій олії. Філе скумбрії в томатному соусі 50 гривень. Сардина в олії 60 гривень. Показую ціни на заморожену рибу. Теж є акційні пропозиції. Оселедець, набір для юшки, дорадо, скумбрія, хек хупсі або окунь червоний. Ну, ці знижки не міняються і будуть діяти до 16 квітня.
Салака по 6 гривень 60 копійок за 100 грамів, мойва по 100 гривень за кілограм. Скумбрія атлантична 18 гривень за 100 грамів. Корюшка коштує 16 гривень 10 копійок, кальмар по 25 гривень. Оселедець слабосолоний, бочковий по 160 гривень за кілограм. Атлантичний солоний 12,59. Скумбрія холодного копчення 320 гривень за кілограм. Курча табака охолоджене 140 гривень за кілограм. Курча перзола 150 гривень за кілограм. Ковбаски домашні охолоджені по 150 гривень. Фарш домашній 140 гривень. З філе курячого 14,30 за 100 грамів. Філе домашньої курки 190 гривень за кілограм. Крило домашнє 90 гривень за кілограм. Сир моцарела, молочне джерело по 24 гривні за 100 грамів. Такий шматочок 475 грамів. Є менше або ні. Ну, в цілому 450-500 грамів за шматочок. Сир швейцарський по 30 гривень за 100 грамів. Цей шматочок 200 грамів на 60 гривень. Ковбаса сервелат Алан 330 грамів 240 гривень. Це ціна за цю палочку. Ковбаса з філе індички 170 гривень, м'ясна гільдія. Сир твій смак вершковий з лососем або з сушеними томатами по 70 гривень за 150 грамів. Такий крем-сир 150 грамів 57 гривень 50 копійок, молочна гільдія. Новинка якась. І ще є з зеленню. Сир кома, бринза, ніжна 170 грамів 55 гривень. Сир м'який ля фіта 170 грамів 44 гривні. По 28 гривень 40 копійок закуска пікнік 100 грамів з баклажанами та кабачками, з лісовими грибами. І велика упаковочка 44,90 куряча.
Ковбаса лікарська самобранка, оцінка 25% знижка за 500 грамів, майже 90 гривень. Ковбаса з вершками ювілейний 107 гривень 18 копійок за 350 грамів. Тут підходяща, але не зовсім до 25 квітня, тому ціна непогана. Ковбаса ретро з молоком, торгова марка ювілейний, 113,90. Ковбаса дитяча вищого сорту 350 грамів 76,40. Сосиски малюк від торгової марки Алан вищого гатунку 26 гривень за 100 грамів. В упаковці 500 грамів. Ще в акції такі ковбаски гурман за 1 кілограм 170 гривень, але тут склад поганий, тому не рекомендую. Шашличний з сиром вищого сорту 160 гривень за кілограм. Тут і є кілограм. В складі тільки підсилювач, тому вирішувати вам. Шашличні з сиром напівкопчені 130 гривень за кілограм. Королівські сардельки вищого сорту. Київський м'ясокомбінат 1 кілограм в упаковці. Склад середній 130 гривень. І сосиски з вершками, м'ясна гільдія 180 гривень за кілограм, в упаковці десь 400 грамів. Все нічого, але є підсилювач смаку і якийсь ароматизатор, згущене молоко. Згущене молоко в сосисках. Не знаю. Яйця по 6 гривень 49 копійок за одну штуку. Мені здається, на минулому тижні ціна була така сама. Як вам ціна? 11 гривень, 67% економія на соус сацебелі. Класичний чумак. Чому така ціна? Тому що сроки до 16 квітня. Кефір від торгової марки «Варто» 36 гривень за 1% і 2,5% 39 гривень. Кефір «Просто наше» 49 гривень, 1% жирності. Кефір «Мімі Мілк» 2,5% жирності 44 гривні. Сметана 15% жирності «Варто» 43 гривні за 350 грамів. Сметана яготинська 43 гривні за 300 грамів.
Сир кисломолочний ферма, нежирний 59 гривень, 5% жирності 63 і жирний на гривню дорожче 64. Мене попросили показати, скільки коштують дріжджі. Криворізькі за 100 грамів 12,90 і львівські 7 гривень 40 копійок. За скільки тут грамів? 42 грами. Йогурт полуниця або вишня молокія 33 гривні за 240 грамів. Йогурт Дольче по 36 гривень за 280 грамів. Тут різні наповнювачі. Желе від торгової марки Фані, вишня мультифрукт або малина по 20 гривень за 130 грамів. Сметана 20% злагода 33 гривні 50 копійок за 200 грамів. Яйця курячі від доброї курки 10 штук 58 гривень. Категорія С. Переходимо на солоденьке. Печиво Марія, торгова марка Яріч, 155 грамів, 21 гривня. Наполеон сендвіч 240 грамів, 38 гривень. Круасан 7 Days зі смаком вишні, такий великий, 41 гривня 30 копійок. Цукерки вафельні, Тор, Тюфель, Київ, Шокобум. Я такі навіть і не чула, що це за цукерки. З горіхами. 24 гривні за 100 грамів. Так вони виглядають. Чай чорний по 26 гривень. Шерлок. Круасани з вишневим наповнювачем в упаковці. Лукас. Круасанчик. 14,89 за 100 грамів. А тут в одній штучці 45 грамів. Ну, це дві штуки на 15 гривень десь так буде. Цукерки Лукася з вишневим наповнювачем 25 гривень за 100 грамів. Пряники з начинкою «Яблуневий сад», торгова марка «Вигода» 9,19 за 100 грамів. Тут десь грамів 300-400 в упаковці. І зефір біло-рожевий, торгова марка «Вигода», 150 гривень за кілограм. А тут в упаковочці десь 300 грамів. Десь так. Печиво здобне, ловіта джелі з желейними начинками по 29 гривень. Бісквіт празький від Рошен 64,50.
Чай ловаре, бергамот ваніль, альпійський луг, крем-брюле і вишневий конфітюр по 63 гривні. Ці два варіанти і 55 гривень такі варіанти. Печиво здобне маргаритка зі смаком чорної смородини, деліція 350 грамів 45,50. Пряник ніжність 60 гривень, тут пів кіло. 37% економія. Шоколад рошен по 44 гривні, білий, молочний або чорний. Кава розчинна Gold Nescafe 100 грамів 146 гривень. 500 грамів кава розчинна Бразилія 346 гривень. Велика упаковочка, сублімована. Вода моршинська сильно газована з ароматом лимона, без цукру 23,50. З ароматом апельсин грейпфрут. Якісь цікаві новинки. Сік апельсин мандарин 1 літр 70 гривень. Іспанія. Масло теж в акції яготинське 81 гривня 50 копійок, 73% жирності. Столиця смаку 60 гривень за упаковочку. Відварто 66 гривень, 73% жирності. І харківське екстра, але його не бачу. А ні, ось воно. Отаке. 68 гривень. Млинці з яловичиною, вигода, заморожені 8 гривень 40 копійок за 100 грамів. А тут не сказано скільки. Десь кілограм, думаю. Тому ціна десь 80-90 гривень буде за упаковку. Від торгової марки Лімо 78 гривень за 500 грамів. Біле. Багет пшеничний 280 грамів 23 гривні. Дуже ароматний, тільки виклали. Десерт банановий пудинг 20 гривень 90 копійок за 100 грамів. Цей стаканчик на 49,70. Торт Метко 700 грамів в упаковці 149 гривень, 99 гривень економія. Торт медовий, домашній іріска 450 грамів 96 гривень. Тістечка заварні зі згущеним молоком 320 грамів 84,50.
Торт полуничний поцілунок 20 гривень 60 копійок за 100 грамів. Дуже яскраво і гарно виглядає. Кекс сирний з родзинками 21 гривня 60 копійок за 100 грамів. Тут вже зважений. І кусочок буде десь на 60-65 гривень.